Добре радіо представляє.
Час громади.
Напевно, ви звертали увагу, якщо, звісно, користуєтесь інтернетом, а у ньому ще й Фейсбуком, так от, помічали такі пости. Світлина, чоловік в уніформі з двома ампутованими ногами та оберемком квітів. Підпис «Дай мені сердечко за Україну». Так як ти ставишся до цього фото, так і складеться твій 2025 рік. Зустрічалось подібне? Либонь, ще й лайки ставили, репостили. А ви замислювались, відкіля у цього фото з текстом ноги ростуть? Ні? От і я не задумувався. До останнього часу. Вирішив з цього приводу звернутися до свого старого приятеля Руслана Дейниченка. Він вже відомий український фактчекер. Пам'ятаєте, хто такий? Ну, той, що брехунів на чисту воду виводить. Ще й співзасновник українського інтернет-проєкту «Стоп Фейк». Слухаємо та мотаємо на вуса. Ну, ось я розглядаю у Фейсбуці такі світлини. Ось хлопці стоять в уніформі, обійнявшись. Вони рідні брати, підпис, будь ласка, не йди, не подарувавши їм хоча б трохи любові. І відразу 19 тисяч лайків. Наступне фото. Хлопець без двох ніг, однієї руки, в уніформі сидить на лавочці, поруч з ним на асфальті такий дебелий рюкзак. Тут одна нога ампутована і ледве несе той рюкзак. Підпис. А ніхто ж не скаже мені героям слава. Я втратив обидві ноги на фронті, але не втратив сили життя. Дякую всім, хто підтримує таких, як я. І ще допис. Так, як ти ставишся до цього фото, так складеться твій 2025 рік. Ось навіть там погрожують ось такі. Ну, ось різні автори у цих публікацій, хоча зміст один. А для чого вони? Який добрий чи злий намір переслідують? Навіщо збирають лайки, вимагають репостити? Ось, будь ласка.
Ну, власне, дійсно, останніми місяцями і навіть роками ми бачимо дуже багато подібних фото, які давлять на емоції, які викликають якісь почуття, спонукають до якихось дій, там, чи лайкни, чи перешли друзям. Все це робиться для того, щоб залучити аудиторію, чи для якихось груп, чи для якихось акаунтів в соціальних мережах, в Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі і так далі. Тобто людям потрібна аудиторія, і вони хочуть гратися з алгоритмами соціальних мереж, соціальних платформ, для того, щоб ці алгоритми сприймали ці акаунти як щось важливе, щось, що подобається людям, і рекомендували іншим. І, власне, оці от там 19 тисяч лайків, там 20, 100 тисяч лайків, це все говорить алгоритмам соціальних мереж про те, що цей контент треба рекомендувати і іншим. І хтось на цьому, можливо, робить якусь комерцію, от, зробить якісь величезні групи, а хтось, можливо, це робить із таким злим, поганим наміром, зробить величезну якусь групу, а потім раптом концепція у цієї групи змінюється, і вона вже стає не українська патріотична, а вона вже просуває якісь проросійські наративи, вона вже просуває якісь антиукраїнські наративи, сіє зраду, зневіру. Власне, цим дуже часто користуються російські пропагандисти, створюються такі фотографії, відео за допомогою штучного інтелекту. Штучний інтелект може створювати такими сотнями і тисячами такі фейкові фотографії чи фейкові відео, і, відповідно, залучати аудиторію, викликати у людей емоції і якісь почуття.
Угу. Ну, я ось помітив, що дивно зникають ці світлини. Я от подивився, потім прокрутив униз, а вирішив потім ще раз подивитись наверх, а вже немає їх. Зникають вони якось так моментально. А як розпізнати, фейк це, чи суцільний обман, чи насправді людина хоче поділитись там своїм горем, своїм нещастям? От якісь алгоритми є для цього, для пересічного споживача?
Ну, часом можна це легко визначити. Алгоритми, які малюють такі фотографії чи відео, вони ще не досконалі. Часом там може шість пальців намалювати у людини, чи якісь неприродні пропорції тіла. Але чим далі, тим складніше простій людині, яка не знається на таких якихось програмах, які аналізують подібне зображення, все складніше і складніше розрізняти правдиві фотографії, відео від неправдивих, від тих, які створені штучним інтелектом.
Мгм.
Можу порекомендувати ходити на сайти фактчекінгових організацій, які самі мають спеціальних людей, які такі фотографії перевіряють. Але перш за все не керуватися емоціями і включати мозок, і намагатися тверезо мислити, і не відразу не пересилати це своїм друзям, не лайкати, а проаналізувати хоча б, ну, поверхнево ці зображення, чи наскільки вони виглядають вірогідно, наскільки подивитися, можливо, навіть коментарі. Дуже часто в коментарях люди, які вже більше знаються на подібному, от вони можуть казати: а це фейк, бо я вже бачив цей фейк там-то і там-то, ось спростування. Тому не поспішати і мислити тверезо, і тоді жодному зловмиснику не вдасться впіймати вас на гачок.
Руслан Дейниченко, журналіст, співзасновник українського інтернет-проєкту «StopFake», колишній редактор Української служби «Голосу Америки», викладач школи журналістики Національного університету Києво-Могилянська академія, переможець та призер різних журналістських конкурсів. У антрактах між виведенням брехунів на чисту воду полюбляє грати у футбол. Каже, що це хоч на деякий час дає можливість відірватися від того самого виведення брехунів на чисту воду, себто фактчекінгу. Ну, ось я десь читав, що автори цих, ну, скажімо так, фейків, так, вони навіть не в Україні, а десь там на Філіппінах чи щось таке. Можливо таке?
Так, звичайно, можливо. І, власне, ми теж спостерігаємо, що в Азії, на Філіппінах, в Малайзії створюються там цілі групи, які от формують такі величезні, можна назвати, ком'юніті, чи вони просто збирають людей. А далі з цих людей вони вже як, ну, вони можуть продавати цю аудиторію чи рекламодавцям, чи можуть продавати якимсь шахраям, які тоді вже пізніше у цих людей, які підписались на цю групу, вони вже виманюють або номери карток, номери банківських рахунків, виманюють якісь паролі. Часто ми бачимо, як людям пропонують викупити їхні Facebook-аккаунти, пропонують якісь гроші. Тобто це величезна індустрія, і, ну, на жаль, вона паразитує на звичайних людях, які прийшли там в той же Facebook чи в той же Instagram просто поділитися своїми якимись картинками, поділитися своїми якимись роздумами або почитати що пишуть інші люди, але там вони натрапляють от на величезну таку віртуальну бульбашку, в яку намагаються помістити їх або шахраї, або люди, які хочуть на цьому заробити гроші.
Угу. Ну, ось одна з останніх таких мульок. Напишу вірша про вашого героя на замовлення. І далі йде посилання на сторінку «Тисяча бажань». А там поруч з такими ось віршами на замовлення та фото з загиблими, що завгодно, реклама продажу товарів зі складу, там взуття, парасольки, труси, картинки здоровенних котів, які скаржаться на те, що на городі не вродилась морква. Ну, така порода котів-веганів. Ну, і я так думаю, що здрава мисляча людина, вона коли прочитає цей вірш, там навіть є авторка цих віршів, і у неї є сторінка у Фейсбуці своя. Є, якщо не помиляюсь, Світлана Українець, ось таке прізвище. Ну, мабуть, коли прочитає цього вірша, то не захоче, щоб написали про когось з своїх героїв, бо там такі рими, що упаси Господи. Ну, тобто, давайте так підсумуємо, чи що. Ну, що б ви порадили? Що б ви порадили слухачам цього подкасту з приводу ось «постав сердечко, і я стану захищати твою сім'ю»?
Я би порадив тверезо мислити і відключати емоції. І коли справа в тому, що раніше люди споживали інформацію переважно або з телебачення, або з газет, або там, де є журналісти. Журналісти створювали цю інформацію, і вони фактично були джерелом, яке перевіряло цю інформацію. Зараз в соцмережах ніхто не перевіряє інформацію, і туди хто завгодно, що завгодно може постити, картинки, відео, правда, неправда, хто там розбирається. Тому, коли люди або в месенджерах, особливо в Телеграмі, щось читають, завжди бути критично налаштованим, дивитися на джерело, а хто це написав, що це за група, де вона виникла і звідки взялася ця інформація. Якщо ця інформація важлива і від цієї інформації там залежить ваше сприйняття якихось подій, то краще довіряти тільки ну, медіаорганізаціям, такі як телевізійні канали, газети, журнали, тобто там, де є професійні журналісти, які перед тим, як щось опублікувати, обов'язково це перевірять. І пам'ятати, що в соціальних мережах, в месенджерах повно неправди, брехні, маніпуляцій і фейків. Тому, якщо ви хочете напитися, <laughs> ви не йдете в калюжу і не п'єте воду. Якщо ви хочете отримати надійну інформацію, ідіть до тих джерел, які є перевірені, надійні і які вас ніколи не обманять.
Дякую, дякую.
Всього доброго, гарного дня.
Мгм.
Час громади.